Лекція на тему «Клініко-лабораторне дослідження дихальної системи. Лікарські засоби, які викликають ураження системи дихання». Мокротиння – патологічний секрет, що виділяється у людини при патології дихальних шляхів. До складу мокротиння входять слиз, серозна рідина, клітини крові і дихальних шляхів. Загальний аналіз мокротиння – це дослідження, що дозволяє провести первинну оцінку стану бронхів і легень. Цей аналіз є обов'язковим дослідженням при захворюваннях органів дихання, гострому та хронічному бронхіті, пневмонії як специфічної, так і неспецифічної етіології та туберкульозі легень, а також інших захворювань, які супроводжуються кашлем. Патологія легеневої системи є найбільш поширеною серед населення України. Свіжевиділене мокротиння збирають натще у стерильний стекляний посуд, контейнер, який щільно закривають. Збирати його необхідно вранці перед сніданком. Аналіз мокротиння буде достовірнішим, коли пацієнт попередньо почистив зуби щіткою і прополоскав ротову порожнину кип'яченою водою, що дозволяє зменшити кількість бактерій у ротовій порожнині. Аналіз мокротиння слід проводити у підготовленого і навченого пацієнта. Мокротиння краще відходить і його утворюється більше, якщо напередодні дослідження пацієнт вживав більше рідини. Збір мокротиння проходить ефективніше, якщо пацієнт попередньо виконує три глибоких вдиха з наступним енергійним відкашлюванням. Слід підкреслити, що отримати треба саме мокротиння, а не слину. Контейнер для збору мокротиння повинен мати об'єм п'ятдесят мілілітрів та широкий отвір щонайменше тридцять п'ять міліметрів в діаметрі, щоб пацієнт міг легко сплюнути мокротиння всередину контейнера. Якщо збір мокротиння відбувається за присутності медичного працівника, то останньому необхідно одягти гумові рукавички для збору матеріалу. З огляду на те, що при енергійному кашлі мокротиння може розлітатися, слід одягти маску, а за необхідності надіти окуляри.
Якщо для дослідження мокротиння його кількість мала, то проводять провокацію кашлю, десятихвилинну інгаляцію п'ятдесятьма мілілітрами підігрітого до сорока двох градусів спеціального розчину. На один літр стерильної дистильованої води розчиняють сто п'ятдесят грам хлориду натрію та десять грам бікарбонату натрію. Розчин, що вдихається під час інгаляції, спочатку викликає посилене відділення слини, а потім з'являється кашель і починає відокремлюватися мокротиння. Тому перш ніж здійснювати збір мокротиння, пацієнт повинен сплюнути слину в спеціально підготовлену плювальницю з дезінфікуючим розчином. У більшості пацієнтів після інгаляції, що протягом кількох годин спостерігається залишок бронхіального вмісту. Для дослідження мокротиння досить трьох-п'яти мілілітрів. Аналіз мокротиння необхідно проводити не пізніше двох годин після збору матеріалу. Для дослідження мокротиння використовують наступні методи: макроскопічний, мікроскопічний, у тому числі і цитологічний, бактеріологічний метод або бактеріоскопічний та біологічний. Макроскопічне дослідження – метод діагностики, при якому проводиться візуальна оцінка досліджуємого матеріалу. Спочатку описують фізичні властивості мокротиння, а саме колір, запах, кількість, консистенцію, патологічні домішки та пошаровий розподіл. Колір мокротиння залежить від кількості лейкоцитів та еритроцитів. Слизове мокротиння має сірий або білувато-сірий колір. Гнійне мокротиння має жовтий або зеленуватий колір. В залежності від кількості гною воно жовтувато-сіре або зеленувато-сіре. При описі кольору та характеру на другому місці ставлять ту ознаку, яка переважає. Сірувато-жовтий колір відповідає слизово-гнійному характеру, тобто переважає гній. Домішок еритроцитів надає мокротинню червоний, бурий або іржавий колір, в залежності від змін, що сталися з кров'яним пігментом. Воно може бути лиш, лише місцями забарвлене кров'ю або мати злегка червонуватий або бурий відтінок. Спостерігається таке мокротиння при розпаді пухлин та Туберкульозних каверн або при крупозній пневмонії. Малиновий колір мокротиння буває також при розпаді пухлин легенів. Жовтувате мокротиння виділяється при загальній жовтянці та прориві печінкового абсцесу у легені. Мокротиння з великою кількістю вугільного пилу частіше чорного кольору. Коричневе мокротиння або шоколадне виділяється при бронхоектазах, абсцесах легенів, при прориві емпієми в бронх, внаслідок розпаду під ткані, тканини легенів під дією ферментів або при анаеробних інфекціях легень та наявності кров'яного пігменту у легенях. Колір мокротиння може бути обумовлений домішками кави, вина, лікарських препаратів тощо. Гнійне мокротиння містить гній. Колір цього мокротиння жовтий чи зелений. Суто гнійне мокротиння зустрічається при прориві абсцесу легенів у бронх. Частіше спостерігається змішане слизово-гнійне мокротиння. Зелений колір мокротиння – це взагалі будь-яка патологія, що пов'язана з затримкою виділення його при гайморитах, при бронхоектазах легенів. У підлітків при хронічному бронхіті частіше колір мокротиння також має зеленуватий відтінок. Мокротиння бурштиново-помаранчевого кольору вказує на наявність еозинофільної реакції та свідчить про алергію у пацієнта. Кров'янисте мокротиння завжди з домішками крові. Суто кров'янисте буває при легеневих кровотечах та слизово-гнійне з прожилками крові при наявності бронхоектазів легень. Якщо кров затримується в дихальних шляхах, то гемоглобін перетворюється на гемосидерин, і колір мокротиння набуває вже відтінок іржі, це іржаве мокротиння. Кров у мокроті, навіть поодинокі прожилки, завжди повинні насторожити лікаря та пацієнта. Це вимагає ретельного обслідування та достатнього лікування пацієнта. Перлинне мокротиння містить округлі опалесцентні включення з атипичних клітин та детриту. Саме це ознака плоскоклітинного раку бронхів. При відстоюванні мокротиння воно може розшаровуватися на дві або три шари. Трьохшарове мокротиння – це гнійне мокротиння, яке при відстоюванні поділяється на три шари.
Верхній серозний піністий, середній слизуватий безбарвний та прозорий, нижній брудно-сіро-зеленого кольору, у якому спостерігається гній та залишки некротизованих тканин легенів або бронхів, спостерігається при гангрені легенів. При абсцесі легень мокротиння при стоянні ділиться на два шари: нижній гній, верхній серозна рідина. При бронхоектатичній хворобі відбувається розподіл мокротиння на три шари: верхній гнійний, серозна рідина середній та слиз. З окремих елементів, помітних неозброєним оком, при макроскопічному дослідженні мокротиння можна знайти спіралі Куршмана. Вони мають вид невеликих звитих білуватих ниточок, що знаходяться у мокротинні та добре видні. Зерна сочевиці, невеликі зеленувато-жовті щільні грудочки, найчастіше зустрічаються при туберкульозі легень. Пробки Дітріха наблюдаються при макроскопічному дослідженні та мають вигляд дрібних жовтувато-сірих зерняток з неприємним запахом, які добре зберігаються у гнійному мокротинні. За характером розрізняють серозне, слизове, гнійно-слизове, помірно в'язке, кров'янисте, склоподібне мокротиння. Характер встановлюється після мікроскопії і повинен враховувати колір. Мокротиння буває рідке, тягнуче, студенисте, помірно в'язке і в'язке. Деколи спостерігається неоднорідна консистенція. Наприклад, студениста з помірно в'язким або в'язкими грудочками рідина та рідка з студенистими комочками. Кожен вид мокротиння і характер відповідає Якійсь патології. В мокротинні можуть бути домішки харчового походження, котрі не мають діагностичного значення, і домішки безпосередньо з патологічного осередку у вигляді тканинних клаптів різної щільності, забарвлених кров'ю або вугільним пігментом. Бувають також жовтуваті, розсипчаті, щільні грудочки, що складаються з фібрину, еозинофілів, та білувато-сіруваті грудочки – це саме пробки Дітріха. Також можуть наблюдатися сірі щільні рисовидні зерна, жовтуваті мілкі зерна у вигляді крупи, друзи актиномицетів та білуваті смужки, обривки хітинової оболонки паразитів. Трихомонади у мокротинні виявляються переважно при хронічних запальних процесах у легенях, які обумовлені цими найпростішими. Елементи ехінококу, гачки або обривки хітинової оболочки, часто з еозинофілами і кристалами Ширко-Лейдена, виявляються у препаратах із гнійної частини мокротиння при прориві чи нагноєнні ехінококозу легень.